Пау, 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 любі друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в СКІБІДІ ТАВЕР ДЕФЕНС, тому що у нас вийшла нова обнова. Добавили хакнутий crate, а також з ним парочку новесеньких юнітів, як ти можеш бачити. Чесно кажучи, таким цікавими відсотками, тому що тут шістдесят триста шістдесят вісім, <laughs> один чотириста шістдесят два і нуль нуль двадцять п'ять. Проте він у нас космічний. А-а-а. Ого! Damage виростає до двадцяти п'яти тисяч за нуль цілих дві секунди? Що? А також він спавнить якихось там е, атакуючих дронів, які атакують е, вообще всіх типа юнітів, що хто його знає. Коротше, проте Д П С таких дронів п'ять тисяч. Достатньо теж таки непогано. Звучить прям супер потужно, тому такий відсоток на нього, ну, ти знаєш, дійсно виправданий, можна сказати. Епік. Що по епіку? двадцять тисяч damage, проте чотири секунди К Д. Ага. А що таке Д П С? Ось вісімдесят тисяч Д П С? Що? <laughs> Що це таке? Цікаво. Також легендарка у нас Хакер Ті Ві Woman з дещо скромнішими даними, як я розумію. І Хакер Титан Спікермен. Damage чотирнадцять тисяч, нуль п'ять К Д. Опять-таки Д П С сім тисяч. Не знаю, чи тут щось просто може якісь недоработки, проте ну в нього явно не сім тисяч Д П С. <laughs> Якась пасивна здібність клів. Щось там з Х П і дамагом е, по ворогам. Ну, добре, кому там цікаво, той хай собі розбирається. А я так розумію, що нам, да, добавили разом з тим нову мапу Cyber City. Але перед тим, як ти уже міг побачити, в моїй колоді є певна одна зміна. А саме появився Сіпен. <laughs> Я поставив його замість отакого свого міфіка, Титан Дрільмена. І, ну, ти знаєш, по суті, він виглядає трошечки сильнішим все-таки, чим Дрільмен звичайний. Він у нас Untouchable зачарений, проте я думаю, що можна було б його перезачарувати. Тому в цілому let's go пробувати. <laughs> Чотири людинки набралося і погнали. Так, а ну, що тут у нас? Ого, а це прям така, да, повністю нова мапа. Її прям спеціально під івент зробили, да? Окей, я ще поки що не розумію, звідки вони там будуть іти, тому поки що ставлю просто своїх оцих вчених. Ага, ось до вони, да? Угу. Ось тут, до речі, в кента уже є отакий новий хакер, е, що там, Т В, як він там, хто там, ноутбук. <laughs> Тому в цілому поки що підкачуємо просто наших вчених і ставимо отако ще одного і підкачуємо. Супер. Так, тут вони, по суті, по факту справляються, тому я буду продовжувати просто прикачувати вчених, тому що грошей мені треба буде багато. Ой-ой-ой. А що тут у нас відбувається? Тут у нас кентафарік проходить, да? Ну, давай ми тако добавимо кента. Все, з ним Окей, підкачуємо вчених. Дивимось, що у нас тут. Ну, тут в цілому справляються, да? Окей. Давай подивимося, куди вони взагалі будуть іти. Вони отак от ще сюди йдуть. Так, ага, ага, тут спускаються. Давай увімкнемо автоскіп, а то я щось трошки провтикав. Серйозно, вони аж отак ідуть. Йо, обалдеть. Нічого собі, що придумали. <laughs> Так, давай підкачаємо трошки вчених, бо час прийшов. Ще тако тебе за штуку, тебе треба ще збирати тисячу. Я щось думав, що там ще когось можна за триста п'ятдесят прокачати. Ну ладно, в цілому у нас тут все окей. І все в порядку. Так, підкачаємо тебе за дві. І можна буде думати, куди ставити уже сіпена. Десь, напевно, тако тут би було б добре, да? Чи, може, отут? Але він не стає тут ніде, диви. О, отут стане. І тут стане. Ага. А, і ось до стане. Давай тут його поставимо, да? Бемц? Тільки він тепер не достає нікуди, да? А чому? Чи він тепер не зможе бити по тим, хто зверху? Йо, халепа! Трошечки, видно, це не так працює, як я думав. Ой-ой-ой, я, я випадково нажав цю кнопку. <laughs> Я випадково, йой. Обалдеть, тепер сто тридцять секунд ще чекати. Ну, що ж поробиш. Давай підкачаємо тебе за дві і все-таки зараз подивимося, чи це він не б'є просто наверх, чи це він просто не, не достає. А, ні, він б'є наверх, все окей. Все-таки це працює саме так, як я думав. Тоді питань немає. Підкачуємо мовчки наших учених, бо бабок нам уже, знаєш, треба так нормально назбирати. <laughs> Все-таки в прокачці цей кент коштує бабла. І тут уже прям такі у нас капітальні проблеми є. Трошечки у нас проходять. Давай підкачаємо цього за сто п'ятдесят. В цілому прокачка дешевенька, але лишнім не буде. Так, у мене з'явилися ще гроші. Скільки прокачка? п'ять двісті. Так, давай, давай, давай. Бемц. Опа, можемо підкачати. Як я розумію, воно ось о... Так, тихо, де ти? На місці отут, бачиш, у нього кусок руки відірваний. Ну його тут там тупо немає. Напевно, там повинен бути мініган, і він появ... появиться в нього тільки тоді, коли я його трошечки ще підкачаю. Тоді окей. Підкачаємо ще одного нашого вченого. Скільки твоя наступна прокачка? вісім двісті. Ага, поняв. Тоді можемо поки що одного вченого прокачати на максимум. І зараз вони трошечки поб'ють оцих туалетів. Я дозароблю гроші і... ну, відповідно, прокачаю вже другого на макс. Так, маю п'ять сімсот, а це означає, що можна ще й третього підкачати на максимум. І було б взагалі в ідеалі зараз підкачати ще одного, але... Ладно, у мене вже є достатня кількість бабла, щоб підкачати його за вісім. Але проте в нього досі не з'являється мініган. Чому? Хм, ну, окей, що ж поробиш? Останній вчений уже у нас на максимумі. Тепер ми просто збираємо лише бабло. В цілому то ще тринадцять, ще десять тисяч треба, щоб прокачати на максимум, я вже так розумію, нашого сіпена. Ну, це таки достатньо багато. <laughs> Я думаю, може поставити гліча поки що трошки підкачати. Хоча в цілому тут також справляються. А це хто? Енергетик ті ві Мен. Обалдеть, я перший раз бачу такого юніта. <laughs> Де ти його взяв? Обалдеть, я собі тепер теж такого хочу. Він прям вообще як ніндзя, да, виглядає, такий з ножами, такий швидкий. Жух-жух-жух. <laughs> Опа, бабки, бемц, підкачуємо уже на максимальний level нашого сіпена. Ага, і в тебе все одно немає мінігана. Ти береш мініган тільки тоді, коли я нажимаю оцю кнопку твою, да? Он як, я поняв. А, ну да, тут же ж так і написано, що він вдіває свій мініган і починає стріляти по ближайшим е, туалетам дві тисячі п'ятсот демеджа кожну нуль одну секунду. Ха-ха-ха, непогано. Обалдеть, а я й не знав за це. Ну, окей. Давай тоді десь подумаємо поставити ще нашого такого трититанчика. І взагалі його було б тут супер десь поставити, я так думаю. Ну, бемц. За сім з половиною підкачуємо його обов'язково. Бо в три титана є одна біда. Він не має дуже такої от великої ренжі. Він не може цим похвастатись, тому його, його треба ставити десь в такі зони, де реально, ну, туалети будуть дуже часто ходити. Це от, ну, так як я розумію. Тому в цілому потихеньку справляємося. Нормально, да? Мені ще трошечки не вистачає бабла, щоб підкачати тебе за п'ятнадцять. Давай. Трошечки, ну, ну. О, є, підкачуємо. Сюди ви. Він у нас тепер з мечами став такими червоними. І валить він тепер вообще конкретно. дванадцять тисяч в нуль чотири секунди. Йой. Т П С таки конкретно, конкретно такий, знаєш, здоровенький. <laughs> Ну і диви, двадцять друга хвиля, ми на повному автоскіпі з півтора ікс з швидкостю, і ми, ну, нормально проходимо. У нас в цілому ніяких абсолютно проблем немає. О, я ще якийсь квест виконав. Так, скільки мені треба? Мені треба двадцять тисяч, щоб... А, все, є, хватає. <laughs> І тепер ти в мене на максимумі, да? Да, він на максимумі. А це означає лише одне. Ми будемо зараз ставити ще одного три титана. І десь ми будемо ставити його, напевно, десь отако, да? В цілому, а ну покажи свій. Ну да, диви, в нього абсолютно невеликий радіус. Хм. Ну, в цілому, реально мені. А хоча, навіть і не знаю. В цілому, да, давай три титана ми поставимо сюди. А сюди, в це місце, ми поставимо ще одного сіпена. Бо в сіпена в цілому то. Хоча, можливо, треба було наоборот таке зробити. <laughs> Ну, уже як є. Ну ладно, для мене в цілому, я думаю, не проблема все-таки зробити так, як я хочу. Ой, я випадково продав, да? Я не хотів зараз, я хотів його продати, але не хотів зараз, проте, ладно, вже як є. Він у нас, оцей третій титан буде стояти тут, а Сіпена я поставлю сюди, сюди, от прям сюди. Тому що в Сіпена в цілому то більший радіус, він буде доставати краще, тому... Тут такі приколи. Де б запихнути третього три титана? Напевно, десь отако сюди буду і ставити, да? В цілому то. Ну, напевно, так і да. Так, давай. Ще трошечки не хватає. Давай! Півтори тисячі, ну, чотириста баксів, все на все, я ж не багато прошу, давай. <laughs> Бемц, двадцять тисяч, все, хорошо, ще один третій титан на максимумі. Тому можемо ставити ще одного такого тут. І в цілому хай собі стоїть, чилить. Ми його прокачаємо, він тут лишнім точно не буде. І все у нас буде прикольно. Так. Ой-ой-ой-ой, якось їх тут багато вийшло. Чекай, чекай, чекай.
<laughs> Трохи пропустили. Халепа, але тут розібралися, все супер. Обалдіть, я щось трошечки аж злякався. <laughs> Думав, щас халепа проходять. Ну да, тридцять четверта хвиля, так, то це вже не хухри-мухри, ти знаєш. Так що треба допрокачувати уже на останній рівень трититана цього третього і продовжувати ставити сіпенів. Ой-ой-ой, тут бус якийсь вийшов. Але його з'їли, ладно. В цілому це окей. Так, тепер ми ще одного трититана на максимум і абсолютно, як же ж прикольно. Уф. Тому підкачуємо цього нашого сіпена. Цікаво, чи є якісь обмеження на цих сіпенів. Я б це реально їх поставив би тут дуже багацько, якщо сама гра мені цього не заборонить зробити, тому оце дійсно цікаво, що буде взнати. Але сіпен мені, ти знаєш, все-таки подобається. <laughs> Радіус у нього непоганий. Вообще непоганий. Д П С достатньо хороший, активна кнопка також прикольна. Так що в цілому кайфовий юніт. Мені б ще отако тринадцять двісті до нього назбирати. О, є якраз. <laughs> Як по заказу. Окей, тому треба придумати, де поставити ще одного такого. Він тут стане десь? Прям отут стає. А ну, чекай. Але він тоді до бази самої не буде доставати. Хм, а отако десь, десь отут того. Не можу вже тут. Ага. О, можу прямо тут поставити. Але виглядає не прям потужно, да? Хоча ні, в цілому чого ні. Давай тут його прям і затулимо, в цілому то. І зразу якраз на максимум підкачаємо. Обалдеть, обалдеть. І заодно давай спробуємо все-таки поставити ще одного десь ось тут. Походу, нього, походу на нього немає обмежень. Обалдеть, так це ж вообще лафа. Є, ми перемогли. Юху. Так, за таку одну гру я отримав шістсот двадцять п'ять таких гемчиків. І мені якраз хватає на один крейт. А ну, let's go. Ну, я уже знаю, що мені випаде. По-любому якийсь епік. Це до гадалки не ходи, як то кажуть, так що, ну, в цілому, да. Як я і казав. <laughs> Ну, в цілому, друзі, ось такий у нас получився відосик. Тому, якщо він тобі сподобався, обов'язково тицяй вподобайдена, підписуйся на канал і пиши в коментарі, який ще режимчик або ж гру ти хотів би, щоб я зайшов. Ну, а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па!